Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є якась загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, чи загрожує бути пораненим, отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Тут уже, може, відбулося поранення. Мені більше йде, що ви станете свідками дуже сильного обстрілу. І причому, що будуть обстріляні вороги, які наступали, і вони, да, будуть всі убиті. Я не бачу прям, щоб було. Просто страшно, що від своєї ж зброї буде вам страшно даже, я б сказала так. І на майбутнє, що от воно буде чи в вухах закладено, як дуже сильно, дуже страшно. Да, що вам прийдеться в якийсь період пробути на лікуванні. Ну, це не поранення, це може контузія якась, чи що от не від ворожого вогню, а від свого. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є загроза життю всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам. Ні, я не бачу загрози життю, життя. Ви будете відновлюватися. От зараз щось так відбудеться, що вам просто треба відпочивати, відновлюватись, набиратися, може, крапельницю будуть робити, якоїсь рідини. Такого нема страшного, щоб вбивало, не бачу.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на відновлення. Убираю всю загрозу, всю агресію, убираю, повертаю тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Верховний суд вийшов. Більше немає загрози, більше немає агресії від ворога. Повертаю все ворогам, тому, хто надає накази, хто їх виконує. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки. Убираю повністю всю загрозу, оточення більше не загрожує. Одвертаю ворога, ламаю всі ворожі плани, руйную, відсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не зможуть рашисти наступати. Злочини чинити не зможуть. Повертається все назад. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухова хвиля, і міна, і граната, і уламки, всі летять назад, і кулі. Отсікаю, одвертаю, повертаю ворогам. Хай на них все падає і сипеться, їх нищить. І одриваємо ручки і ножки. Більше не зможуть вони воювати і давати накази на наступ не зможуть. Все погане і лихе на зворіт іде, де буде щитом закрите. Де буде міцний захист, буде так, так. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Да буде захист міцний і вдень, і вночі над усіма, хто дивиться відео, над близькими людьми. Закривається небо від ворожого вогню, закриваю небо від агресії російської. Одвертаю, відсікаю всю загрозу, повертаю ворогам. Буде так і так буде. Повертаю все назад, на зворіт іде. Звідки прийшов, туди хай йде. Там хай себе воюють, себе вбивають, що хочуть. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Прошу, будь ласка, три рази передивіться, щоб став міцніший захист. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!